Всім привіт! Презентую вам лот, це кросівки, жіночі та чоловічий бренду Crivit. Чоловічих кросівок у лоті буде вісімнадцять пар від розміру сорок першого до сорок шостого. Вони йдуть такі цікаві забарвлення, всі різні. Також є модельки зі своїми фірмовими упаковками. Є одна моделька бренду Livergy, ось така, світловідбиваючими вставками. Жіночі кросівочки, такі йдуть теж досить цікаві. Жіночих у нас буде вісім пар від розміру тридцять восьмого по сорок перший. Такі йдуть вони, до речі, досить зручні на резинці. Загальна кількість у нас буде двадцять шість пар в лоті. Вартість лоту одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. А собівартість однієї пари кросівок всього чотириста сорок п'ять гривень. Цей лот ви вже можете замовити прямо зараз у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!